Не дивлячись на перешкоди, залітаємо до кінця локації і нарешті вимкнемо цей випалювач. Ми ж вимкнемо його, правда? Хуя, блять. Позаду нас стоїть ноутбук, який потрібно ввести пароль перед тим, як вимикати випалювач, інакше все вибухає. Я думаю, та ну нахер, ну невже вертатися прийдеться. Ні, я так не хочу і поліз шукати паролі на форумах. Я так зрозумів, що кожна версія перекладу має свій пароль, і взагалі репакер може його змінити самостійно у файлах гри. Бо на ютубі люди вводили одне, а насправді в мене він був інший. Все ж таки через Discord я випитав пароль, увожу його, а він, блять, не працює. Виявляється, що поки ти не дістанеш пароль цей самостійно у грі, він не буде працювати. А квест на пошук пароля прийшов саме в СМС на коді на радар, я вам розказував за нього. І тепер уся моя подорож сюди просто не мала сенсу. Тепер треба пішечки виходити і повертатися через півкарти на Ентар. Пішки, щоб знайти цей йобаний код.